Вітаю! У цій частині курсу нарешті переходимо до збирання всієї конструкції. Будемо використовувати багато інструментів і наприкінці зможемо погратися з готовим пристроєм. Маємо три роздруковані деталі: корпус панелі керування, в якому будуть знаходитись кнопки, динамік та світлодіод. Також є кришечка з отворами для дротів. Цей бокс встановлюється на основну платформу пристрою. В отвори панелі керування ми будемо вставляти наступні деталі: зелену кнопку, що вмикає весь пристрій, активний динамік для відтворення звукового сигналу, світлодіод, який буде відображати робочий стан пристрою, та вимикач-кінцевик для керування динаміком. Маленьку макетну плату ми будемо встановлювати вище панелі керування. Орієнтуйтесь по двом спеціальним виступам, якою саме стороною вставляти в основну платформу. І нарешті відсік для батарейок встановлюється збоку, вимикачем донизу та дротами вгору. Почнімо з дротів, що йдуть від батарейного відсіку. Їх ми маємо вставляти у макетну плату, тому для зручності треба доєднати до їх кінців дроти з конектором типу «батько». Берімо дроти з такими накінечниками та обрізаємо невеличку частину відповідних кольорів. Тепер їх потрібно зачистити від ізоляції. Після зачистки поєднуємо дроти та закріплюємо на крокодилах тримача для подальшої пайки. Розігрівши паяльник, зачищаємо жало, підводимо до місця пайки та прогріваємо з'єднання дротів. Повільно подаємо припій на жало, обережно проводимо паяльником по дротах. Тепер ці запаяні накінечники можна легко вставляти в макетну плату при виконанні завдання. Поки з відсіком все. Переходимо до наповнення панелі керування. Почнімо з підготовки дротів. Беремо 4 дроти – червоний, чорний, зелений та синій. Розрізаємо їх рівно навпіл. Один кінець кожного дроту будемо підпаювати до деталі, а інший буде вставлятись у макетну плату. Сині дроти будуть відповідати за з'єднання кінцевика. Продягаємо їх у відповідні отвори навпроти цього елемента. Зелені дроти йдуть до загальної кнопки вимикача. Також протягаємо в отвори навпроти. Для кнопок обидва контакти рівноправні, тому ми робимо їх однакового кольору. А ось для світлодіода та динаміка важливі полюси – плюс та мінус. Саме тому ми розділяємо кожному елементу по червоному дроту, тобто плюсу, і по чорному дроту, тобто мінусу. Почнімо з кінцевика. Отже, нам потрібні лише сині дроти, всі інші поки приберемо. Зачищаємо обидва дроти та продягаємо їх через отвір боксу панелі керування, оскільки цей елемент вставляється тільки зовні. У кінцевика є три контакти. Наша задача один з синіх дротів припаяти до центрального, а другий до контакту, що підписаний позначкою COM на корпусі. Закріплюємо кнопку на тримач та запаюємо потрібні контакти. Якщо ви переплутали контакти, нічого страшного. Відпаюємо один із них та переставляємо у правильне місце. Обидва контакти бажано покрити клеєм, щоб при вкладанні у корпус вони не розхитались та не відпали. Вставляємо кінцевик у відповідний отвір на панелі керування та закриваємо кришку.
Один елемент готовий. Переходимо до загального вимикача. Для зеленої кнопки беремо відповідно зелені дроти та вставляємо у корпус таким самим чином, як робили це для кінцевика. Ця кнопка також вставляється тільки ззовні. Зачищаємо дроти та кріпимо на дві ніжки кнопки. Далі вже знайома послідовність. Запаяли обидва контакти, покрили клеєм та вставили кнопку у свій отвір. Два елементи готові. Тепер динамік. Беремо для нього чорний і червоний дріт, протягуємо їх та зачищаємо. Для зручності можна трохи зігнути ніжки базера та накинути гачок з відповідних дротів. До довгої плюсової ніжки йде червоний дріт, а до короткої мінусової – чорний. Далі запаяли, заклеїли та вставили у свій отвір. Залишився світлодіод з резистором. Відрізаємо зайву довжину ніжок світлодіода, при цьому зберігаємо різницю у їхній довжині, щоб потім не переплутати де плюс. До довгої ніжки кріпимо резистор та запаюємо їх разом. Продягаємо через кришечку боксу панелі керування чорний та червоний дроти. Цього разу зупиняємось посередині і не продягаємо далі через сам бокс, оскільки світлодіод буде вставлятися в отвір зсередини. Зачищаємо дроти та підпаюємо. Червоний дріт до резистора, а чорний до короткої ніжки світлодіода. Зайві довжини ніжок резистора прибираємо, заклеїмо всі місця контактів та вставляємо цю зв'язку у корпус. Позаливаємо трохи клеєм зсередини деякі деталі, а саме бортики кінцевика, світлодіода та динаміка. Ці елементи можуть бути рухливими без додаткового закріплення, а ось зелена кнопка сидить залізно сама по собі. Обережно закриваємо корпус панелі керування кришечкою, при цьому постійно підтягуючи дроти. Тепер ставимо цей бокс на своє місце основної платформи та закручуємо знизу трьома короткими гвинтами. Макетну плату потрібно посадити на термоклей, який наноситься на бортик основної платформи позаду панелі керування. Притискаємо та тримаємо декілька секунд. І наостанок встановлюємо джерело живлення. Відкриваємо бокс, вставляємо батарейки, закриваємо. Покриваємо клеєм бортик основної платформи та вкладаємо відсік дротами догори і вимикачем донизу. Таке положення дозволить проводити заміну батарейок без відокремлення боксу від платформи. Пристрій готовий. Тепер змусимо його працювати. Пройдемо послідовно крок за кроком. Починаємо з червоного дроту джерела живлення. Підключаємо його в отвір до макетної плати. Далі струм має пройти по зеленій кнопці, оскільки вона є головним вимикачем. Беремо будь-який зелений дріт та ставимо в один ряд з червоним дротом. Другий зелений дріт виставляємо в новий порожній рядок. Далі ця кнопка має вмикати світлодіод. Отже, беремо червоний дріт світлодіода та підключаємо в один ряд з цим зеленим дротом. Чорний дріт світлодіода має бути поєднаний з чорним дротом джерела живлення. Встановлюємо їх у вільний ряд. Як бачите, ця частина працює. Переходимо до другої частини. Кінцевик має вмикати динамік. За кінцевик відповідають сині дроти, Тому беремо один з них та підключаємо у той самий ряд, де зелений дріт від кнопки поєднується з червоним дротом світлодіода. Таким чином, коли головний вимикач буде активовано, ми зможемо забрати частину струму на динамік. Другий синій дріт вставляємо у вільний рядок. У цей самий ряд, як ви напевно вже здогадались, іде червоний дріт від динаміка. І нарешті чорний дріт від динаміка йде в ряд до чорних дротів джерела живлення та світлодіода. Тепер вмикаємо пристрій зеленою кнопкою. Про готовність до роботи нам каже зелений світлодіод. Натискаємо кінцевик і чуємо звуковий сигнал. Відпускаємо, сигнал зникає. Вітаю вас! На цьому робота над пристроєм завершена. У наступній частині ми розберемо декілька прикладів завдань, які можна створити на цьому проєкті.